Я не знаю, що вам сказати. Хотілося б матюкнутися, але я не можу. Але це до стобіса смачно, чесно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні, як завжди, готуємо з любов'ю. Я підготував для вас смачну, просту страву. Це свинина по-китайськи. Ви просили в одному з відео, думаю, а чому б і не приготувати? Тим паче, що це дуже просто і неймовірно смачно. Тому, якщо ви готові, з вас прошу лише таку малюсіньку вподобаєчку бонусом, щоб це відео побачило більше людей. Ну а я починаю готувати. Першим ділом, що ми мусимо зробити, це вибрати свинину. Яка може бути свинина? Це може бути шия, як у мене, тому що тут класний баланс жирних частин і таких більш пісних частин. Це може бути бекон, це може бути свинина більш пісна, така як, наприклад, корейка. То будь-яка свинина, яка у вас є, яку ви полюбляєте. Це може бути навіть задня частина, тому що ми цю страву будемо дуже довго розтушувати, розумієте? Але я вам раджу все-таки взяти шию. І давайте першим ділом цю шию наріжемо. Шматки мають бути такі і не маленькі, і невеликі. Тому розрізаємо відразу цю шию навпіл. Я думаю, ось так буде просто ідеально. Для подачі нам потрібен буде кунжут. Як ви бачите, у мене суміш чорного і білого. То поки у нас сковорідка чистенька, сухенька, можна його і прогріти для більшої ароматики. Коли білий кунжут почав каліруватись, це значить, що можемо знімати. На сковорідку гарно-гарно розігріту олію та починаємо обсмажувати м'ясо до золотистості. І так робимо, друзі, з усіх сторін. А поки м'ясо смажиться, часничок швиденько так раз і нашаткували. Для обсмажки нам потрібна тільки біла частинка. Зелену частинку ми вже будемо використовувати там на подачу і так далі. У мене, звичайно, така цибуля, що білої частини тут <laughs> ось так. Ну то вже візьмемо трошки більше. Дехто готує цю свинину, прям бере ціло так пучок зеленої цибулі, оце все кидає, імбир, та-та-та, і потім проціджує бульйон. Я ж лінива людина, тому я не люблю оце лишню суєту, коли воно не додає додаткового смаку. Тому ми наріжемо так трохи білу частину і зеленої, вже обсмажимо, а все інше просто дрібненько і нічого проціджувати не потрібно. Почнемо з білої, ось так от дрібно шаткуємо. Коли свинина має ось такий дуже сексуальний колір, золотистий, додаємо цукор.
І тепер обсмажуємо, карамелізуємо все разом. І додаємо сюди тепер цибулю нашу таку білу з зеленим і чесничок. Перемішуємо. Не знаю, мені воно вже так гарно виглядає, <laughs> хоч бери да їж, але ні. Готуємо далі. Також нам потрібно буде вино. В ідеальному, в оригінальному рецепті, ну це слово, в оригінальній технології має йти рисове вино. Але де ми будемо рисове вино заради однієї страви шукати, біле вино буде не гірше. Додаємо сюди. Трошки додали газу, випарюємо алкоголь. Додаємо соєвий соус. Тут можемо його не жаліти, бо взагалі в оригінальній технології йде два соєвих – білий і звичайний. Сюди ж додаємо сушений або свіжий імбир. Я додаю сушений. Якщо ви берете свіжий, то беріть в 3 рази, а то й в 4 більше. До речі, ви зважайте ще на то, який у вас соєвий соус. У мене, наприклад, він розбавлений. Тому я додаю його ось таку кількість, як я написав в описі. Якщо у вас концентрат, то ви, звичайно, додаєте його менше. То ваша задача – це смак. Ми його будемо зараз варити. Варити будемо годину-півтори під кришкою, для того, щоб дати максимальний смак і ніжність свинині. Але воно потім буде уварюватись і смак буде концентруватися. Розумієте, так? Тому зважайте на це і розумійте, який у вас соєвий соус і скільки вам його додавати під свій смак. Як завжди, точні грамовочки всі до міліграма знайдете в описі під відео. І тепер для того, щоб ця свинина просто з кисло-солодкої чи в кисло-солодкому соусі перетворилася в свинину по-китайськи, нам потрібно всього 5 спецій. Або дрібка Китаю, спеціально для таких випадків, якщо ви хочете приготувати цю страву, або качку по-пекінськи, або будь-яку іншу китайську страву і дати їй китайську нотку, китайський смак, китайську автентичність. Будь ласка, всього 5 спецій. І це не простих 5 спецій, це оригінальна, класична китайська страва, яка так і називається 5 спецій. Що туди входить? Бадьян або зірчатий аніс, касія, або хтось може її розуміти як кориця, але це китайська кориця, називається касія, гвоздика, сичуанський перець. І що ви думаєте? Правильно, фенхель. Сичуанський перець, він не гострий. Ви не думаєте, що ця спеція гостра, ні. Сичуанський перець, він має таку німіюче таке свойство, що от від вас, ну коли ви цю спецію будете їсти, у вас буде так трохи німіти язик. Оце якраз і працює сичуанський перець. Вона дуже ароматна, вона дуже класна. Тут немає ні солі, ні підсилювачів смаків, ні глютаматів, нічого. Тільки натуральний автентичний смак та аромат. І для того, щоб дати нам же ж трошки ще солі і трошки гостриночки, я додам дрібку любові гостреньку, а точніше гостреньку сіль. Взагалі ця спеція, чи 5 спецій, чи спеція 5 спецій китайська, вона має дуже-дуже глибоку історію. Кожна спеція, вона відповідає по одній із варіацій Кожна стихія, там одна відповідає за воду, за вогонь, за землю, і за повітря і так далі. Друга історія про поєднання всіх п'яти смаків, що в цій спеції змогли поєднати китайці, такі вони китайці поєднали всі п'ять смаків: солоний, кислий, гіркий, умамі і солодкий. Так, тобто дуже багато варіацій. І я завжди хотів же ж її відтворити, з нею погратися. І як тільки я її замішав, я зрозумів, що блін, ну це просто потужна потужність. Тому я вам раджу і придбати. Ось тут посилання, хто ще не придбав і не спробував. І напишіть мені завжди, як завжди, чесно, як вам сподобалось, не сподобалось. Опа! Ну, добре, зараз я зніму і щось вам скажу. Хто не знав, всередині наших супер класних кришечок, метеликів є ось така <laughs> прокладочка. Да? Що вона робить? По-перше, вона захищає при транспортуванні спецій, щоб вони там не відкрились, не розсипались. І плюс, хто якусь із спецій там, чи купив набір і там одну більш використовує, одну менше використовує, для того, щоб вони не вивітрювались або з мінімальною вірогідністю вивітрювались, то треба ось назад, коли ви вже використовуєте, покласти оцю штучку, знову ж таки закрити і залишити. І ці спеції у вас будуть зберігатися довше. Нову лінійку спецій я взагалі зробив так, щоб вони були на 6 місяців, щоб ще більше залишити вам аромату і смаку. Додаємо спеції. А так як я хочу дати трошки гостринки, тому і підсолимо, і підперчимо. Тепер щедро заливаємо водою. Збавили температуру, накриваємо кришкою, готуємо годину, а далі дивимось по м'якості.
Бійці 152-го окремого розвідувального ударного батальйону дякують Андрію Клюсу та всій його аудиторії за допомогу та збір коштів на закупівлю даного обладнання. На ваші донати було куплено носій ретранслятора «Мавка», підсилювач сигналу для управління «Мавки», аналогова станція управління, а також сам повітряний ретранслятор. Дякую всім за ваші донати. Слава Україні!
Героям слава!
1,5 години пройшло. Воно у нас уварилось, стягнулось. М'ясо, подивіться, бачите, воно просто розпадається. Воно дуже ніжне, смак насичений, неймовірний. Можемо виключати. В цей раз я буду подавати м'ясо з пастою соба. Це гречана паста. Це м'ясо можна подавати будь-яким гарніром. І рис, і макарошки, і пюрешка, і запечена картопля, будь-чим.
Я чомусь захотів сьогодні взяти собу, тому я зварю її і буду подавати. На подачу дамо трошки чилі для краси і трошки пікантності, бо я там не дуже гарячився із гострим. І зелену цибульку, зелена частина, ясно, що не вся, але на салатик потім ще десь її пропустимо. Поїхали чилі такими гарними слайсиками. Сервіруємо пасту. Сервіруємо м'ясо. Я навіть боюсь його дуже сильно натискати, бо воно просто розпадається. Зверху поливаємо соусом зелену цибулю, декілька слайсів чилі і завершуємо композицію кунжутом. Я вже не можу дочекатися, щоб продегустувати. Спочатку давайте це. Карамельність, насиченість, спеції. Ну, треба разом з пастою. Я не знаю, що вам сказати. Хотілося б матюкнутися, але я не можу. Але це до стобіса смачно, чесно. Звичайна свинина. Ніби що свинина? Вона розкривається в цій страві так. Це просто немає слів. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Коротше кажучи, друзі, якщо ви хочете відкрити свинину зовсім з іншої сторони чи подивитися на неї під іншим кутом, ця страва вам тому підтвердження. Я вам раджу приготувати хоча б раз і подивитись, ваше чи не ваше, але мені капець як зайшло, це дуже смачно. Тому призиваю вас готувати, готувати з любов'ю. Ось тут залишу вам ще відео. Подивіться попередні, хто там не бачив, хто проштрафився, то обов'язково подивіться, приготуйте. Ну а я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.